Всім добрий день! Сьогодні я вирішив приготувати рокот-крумплі, закарпатські рокот-крумплі, а саме як готувала моя ненюка для нас у дитинстві. Рецепт простий, не дуже бистрий, бо все треба виварювати, або дуже-дуже сильно вкусний. Так що погнали. Так, по-перше, по інгредієнтах, що нам треба. Саме основне то варена крумпля. Ще мало гаряча, ну або як є. Соус. Соус я роблю з такої сметанки. Тут три пачки, одна пачка 300 мл. Так що три сякі та 450 мл майонеза. Далі там іде червона паприка, бажано копчена, чорний перець і вегета оцю. Я ліпше люблю використовувати вегету, бо вегету має вкусно. Так, ще нам треба кожний слой буде просолювати. Беремо вегету теж. Вегета у нас наша, домашня, це дуже добре. Саме основне сосиска. Сосиски у нас копчені. Ліпше сардельки, але сардельок не було. Я купив всякі копчені сосиски. Чим май копчені, тим май ліпше. Варені яйця, тут у нас, не знаю, 12 штук. І цибулька, нарізана на соломку. Починаємо. Перше беремо тепшу. Тепша у мене мало закалена в боях, але то не біда, то ся вкус іде не поміняє. І треба її чимось змастити. Хтось мастить маслом, моя ненюка мастила свинним жиром. На жаль, у мене лише сякий є, домашнього не, так що я теж буду змащувати сяким жиром. Ну, не дуже много. Це головне, коли не пригоріла картошка на нижньому слої. Так, маленький борт. Є. І це все посунемо, щоб було більше міста. Я в процесі все картошку нарізаю, хтось нарізає се нараз наготовлю. Я мало і картошку переварив тут, чесно. Треба було май скоро убрати, коли вона мало-мало сира була, бо вона се ще дотушить у нас у духовці. Як видите, вона се розпадає. Нарізаємо не дуже товсті, але і не дуже худі полоски. Це вже взагалі переварено. Ну, айбо з'їсться, сім'я велика. Та вкус ся того не дуже поміняє. Звісно, ліпше, коли не доварена, бо туди май файно видко слої, та й соус всюди затече. Надіюся, це просто верхня така, або може і вся. Тут в Англії дуже тяжко знайти нормальну картошку, от ще, як кажуть, ріпу.
Нема, нема. Купували сьме і фермерську, і Aldi, Lidl, Sainsbury, айбо то всьо єдно. Видно. От домашню червону, така, што ся жарить, йой, з кефірчиком. Ну, а ще люди кажуть, хейтять то, што люди роблять без рукавиці, варять їсти. Руки я помив, та й самі ліпші повара всього світу варять без рукавиць. Без рукавиць. Так што там ко як хоче, ко як ся навчив, кого як у дітстві навчив. Я в процесі 10 раз руки мию, бо і картошка налипне, і всьо, і всьо. Першый слой. Укладаєме картошка. Ще одна піде сюди. Так, є. Дальше я, конечно же, кладу копчені сосисочкы. Копченых сосисок я купив примерно кіло, но я не всі порізав, бо не треба всі. Моя ненюка робила сяк. Сосискы, як і се я уникав. Ну, то й вона розказувала, вчила. Я все быв радый ся повчити сякому. І один слой соуса викладаєме сяк. Соус тоже дуже основноє. А я ще забув казати, я в соус добавив ще чеснок. Хоч у її рецептови не было чеснока в соусови, но я кладу, бо в нашій сім'ї то люблять. Так. Яєчко. Так, сюди потипші. І цибульку кришиме. Цибулька на соломку порізана. Цибульку тоже. Щоб ся не кучкувала на одному місці всюди. Всьо. Стілько сього рецепта. Нич тяжкого, просто всьо треба наладити і выварити. Тепер мінімум мають быти три слої. Мы ще накладаєме другый, картошку накриваєме і так само повторяєме процес до верху. Слой є. Обратно повторяєме процес. Копчені сосиски.
Так, соус. Так, ще один слой картошкы. Цей слой вже трішки будемо прижимати. Так, тепер береме, ще раз повторяєме. Так што вже у нас ся получає вершна, айбо то не біда. Прижимаєме мало. Так, всьо. Цибулька наверх. І всей остаток соуса розподіляєме. Береме фольгу. І всьо накриваєме два слої.
Фольга теж бажано, щоб була товста. Відправляємо все в духовку на 45 минут під фольгу. Градуси 180-200. Дальше знімаємо фольгу, коби ся мало зарум'янило зверху. Ще 20 минут печеме і можеш їсти. Зараз будемо пробувати. Пройшло у нас 45 хвилин приблизно. Відкриваємо. Чуємо, все ся тушить, шкварчить. Знімаємо. От так і ся краса виглядає. Лишаємо ще буквально на 15 минут. Збавляємо огонь на почти що на мінімум. І відправляємо обратно. Чого кажу, що мені ся любить май цей рецепт, який нам робила ненька, із-за того, що він ся тушить. Коли мама нам готовила, вона ніколи не закривала фольгу, а просто ся прижарить, тому що вже все готове, яйця варені, картошка варена. А коли ся це все тушить вмісті, це для мене ще ліпше. І у нас трішки ся відрізняв рецепт, ми не такі ковбаси клали. Слина ся збігає в роті, вже хочу попробувати, но ще треба почекати 15 хвилин. Так, от як це у нас все получило. Все красиво прожарилося, протушилося. Але я забув кожний слой посолити, із-за того картошка не солена. Ну нічого, як ся каже, можеш зверху посолити. Ще зробив салатик всякий з фети до рокот-крумплі. Більше я люблю рокот-крумплі їсти з закладування. Це закладувані помідори іменно, але їх нема, так що підійде й такий салатик. Все, я вже не можу більше чекати. Смачного вам, смачного мені, до побачення.